Щоденник ДДА, 11 жовтня. Залежність від емоційного збудження. Плітки, драматичні сцени, очікування фінансового краху або погіршення здоров'я часто є тими потрясіннями, які дорослі діти створюють у своєму житті, щоб відчути зв'язок із реальністю. Хоча ця поведінка рідко відзначається в чистому вигляді, вона є залежністю від емоційного збудження або страху. Велика червона книга, сторінка 16. Багато хто з нас прийшов у ДДА, можливо, не підозрюючи про глибину хаосу, створеного нами навколо себе. Ми відчували, ніби перебуваємо в тумані, з якого не видно виходу. Такий безлад ми створили не цілеспрямовано. Наша поведінка була результатом емоційного і, можливо, фізичного хаосу, який ми в дитинстві відчували у своїх дисфункціональних сім'ях. Дізнаючись більше про свою залежність від емоційного збудження, яке рухало нами, ми стали бачити, що нас підживлював власний страх. І ми зрозуміли, що нам потрібно, щоб ця внутрішня аптека закрилася назавжди. Сплеск адреналину, про який ми навіть не підозрювали, блокував будь-який розвиток. Ми зрозуміли, що хаосу потрібно покласти край. Знаходячи відповіді на зборах і в розмовах з іншими дорослими дітьми, ми починаємо підживлювати себе здоровою програмою, що приносить нам мир і душевний спокій. Ми прагнемо змін, тому що зазнали болю і мук, з якими хочемо покінчити. Тепер у нас є внутрішній радар, який дає змогу побачити, що на нас чекає попереду. І якщо ми відчуваємо, що щось не так, то робимо паузу настільки, наскільки потрібно. Потім ми відходимо вбік. Ми розуміємо, що на карту поставлено здоров'я нашої внутрішньої дитини. Сьогодні своїй внутрішній дитині і своєму дорослому я зичу дар свободи від страху і нездорового емоційного збудження. Дар, якого ми обидва потребуємо і на який заслуговуємо.